Столиця наша розвивається, економіка працює, розбудовується, і за показником введення в експлуатацію житлових будинків ми маємо 490 тисяч прийнятих в експлуатацію метрів квадратних загальної площі житла. І наразі ми другі після наших сусідів з Київської області. За районами прийнято в експлуатацію житла найбільше в Голосіївському та Солом'янському районах, відсоток складає 61%. Ну і найменший показник – це Дніпровський та Деснянський район, там відповідно 0,7 та 5,4%. Київ традиційно займає перше місце в обсяг капітальних інвестицій. І от наразі за перше півріччя 2025 року обсяг капітальних інвестицій складав 45% від загального обсягу по Україні. Це досить значний відсоток, да, недалеко вже і половина.